Отже, що відбувається на лінії фронту, будемо обговорювати далі. Робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, російські загарбники продовжують активні обстріли та штурмові дії на різних ділянках фронту. Вже від початку минулої доби було зафіксовано вісімдесят п'ять бойових зіткнень. Також були численні атаки авіації та артилерії. Прикордонні населені пункти Сумської та Чернігівської областей постійно були під атаками. Українські захисники стримують ворога на ключових напрямках. Ну і, власне, де саме це відбувалося, більш детальніше будемо говорити далі. Розпочнемо ми сьогодні з Північно-Слобожанського та Курського напрямків. Напередодні Сили оборони від початку минулої доби відбили одну наступальну дію. Ще чотири бойові зіткнення тривають до цього часу. Але аналітики Deep State нам демонструють зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що сили оборони відкинули противника поблизу населеного пункту Андріївка. Бачимо, що на цій ділянці фронту розширилася блакитна зона. Це означає, що наші сили оборони звільнили саме цю ділянку фронту. Я нагадаю, що раніше ми говорили про успіхи сил оборони саме на цьому відтинку фронту, але вже лише зараз аналітики Deep State нам продемонстрували, де саме це відбулося. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Напередодні противник декілька разів намагався просунутися поблизу Куп'янська, також поблизу Западного. Ну і, власне, відбувалося це поблизу Голубівки та Зеленого Гаю. Якщо подивитися на Куп'янський напрямок, бачимо, що росіяни не полишають своїх спроб якраз атакувати поблизу безпосередньо населеного пункту Куп'янськ, безпосередньо біля міста Куп'янськ, ну і намагаються штурмувати саме в цьому напрямку. Але бачимо, що онлайн-мапа на цій ділянці фронту останнім часом не змінюється. Це означає, що сили оборони успішно стримують ту навалу окупантів, яка зараз тисне на Куп'янському напрямку. Далі будемо говорити про Лиманський напрямок. Напередодні загарбницька армія атакувала десять разів поблизу населених пунктів Греківка, Рідкодуб, Карпівка, також у бік Дронівки, Шандриголового та Серебрянки. Три бойові зіткнення тривають і дотепер. Якщо говорити про Лиманський напрямок, я вже і раніше зазначала про те, що насправді останнім часом збільшується кількість штурмових дій, відбувається це по всій лінії фронту, особливо в Серебрянському лісництві. І зазвичай на Лиманському напрямку було десь десять боєзіткнень, і зараз уже мова йде здебільшого навіть і про тридцять. Якщо брати напрямок Серебрянського лісництва, то м, дає можливість для просудження, так от там росіяни активно використовують цю кожну можливість, намагаються просуватися вже по зачищеній території. Прориву там не відбулося, хоча трішки потіснити наших їм вдалося. Про це напередодні заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро Віктор Трегубов. Якщо говорити про напрямок на Лиманському напрямку, про ділянку Серебрянського лісництва, то можемо зазначити, що справді саме Поблизу Серебрянського лісництва росіяни активно тиснуть, ми вже про це неодноразово говорили і не один тиждень. І бачимо, що зараз припускають, що можуть бути якісь успіхи саме на цьому відтинку фронту, але будемо спостерігати, будемо чекати офіційних підтверджень, ну і дивитися, чи буде змінюватися онлайн-мапа. Поки що таких змін аналітики Deep State нам не демонструють. На Сіверському напрямку напередодні ворог здійснив одинадцять спроб просунутися в районах Серебрянки, Федорівки, Виїмки, Переїзного та в напрямку Сіверська. Якщо подивитись на Сіверський напрямок, то тут так само, як і на Лиманському напрямку, по всій лінії бойового зіткнення росіяни намагаються тиснути і таким чином дійти до міста Сіверська. Але, як бачимо, аналітики Deep State нам зміни на онлайн-мапі не демонструють. Ну і, власне, це підтверджує наш Генштаб, який говорить про те, що всі ці атаки були безрезультатні з боку росіян. Це означає, що вони були відбиті нашими силами оборони. На Краматорському напрямку російські окупанти не контролюють повністю Часів Яр, що на Донеччині, а частковий контроль їм не дає результатів. Про це також розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро Віктор Трегубов. Він говорить про те, що насправді контроль над усім Часовим Яром, він дав би їм вільну дорогу на Костянтинівку і можливість просуватися далі. Але як бачимо, що на даний момент ця траса перебуває під контролем Збройних сил України, і бачимо, що наразі говорити про повну окупацію Часового Яру ще зарано. І оскільки контроль над Часовим Яром у них не повний, попри те, що казав Путін на зустрічі з Лукашенком, вони це використати не можуть. Ну і за словами Трегубова, така ж сама ситуація відбувається і на Торецькому напрямку, безпосередньо в самому місті Торецьк, де армія Р Ф не контролює всю територію міста. І якщо говорити саме про цей напрямок, то напередодні ворог здійснив одну атаку в районі Щербинівки. І бачимо, що він атакує якраз поблизу міста Торецька. Щербинівка якраз населений пункт біля Торецька. І якщо говорити про Торецьк, ще раз наголошую, що про повну окупацію міста ще не йдеться. Але росіяни підкидають сюди і свої резерви, і намагаються посилено атакувати саме на цій ділянці фронту. Далі будемо говорити про Покровський напрямок. Від початку минулої доби окупанти намагалися тридцять один раз спробували потіснити наших захисників із займаних позицій. Сили оборони стримували той натиск противника та відбили двадцять сім атак. Чотири бойові зіткнення досі тривають. Щодо втрат ворога, поки що ці дані уточнюються. Якщо говорити про Покровський напрямок, то бачимо, що ось цей прорив окупантів був зупинений і вже далі поки що не йдеться про те, що росіяни мають якісь успіхи на цій ділянці фронту, але будемо уважно спостерігати, адже ми знаємо, що росіяни сюди підкинули значну кількість своїх резервів, вони постійно і оновлюють свій особовий склад, і постійно підкидають, підкидають, підкидають іще і ще, адже розуміють, що саме на цьому напрямку вони хочуть зробити цей прорив і просуватися якомога далі. Вони Я нагадаю, що два тижні тому їм трошки вдалося це зробити, такий відтинок фронту, але бачимо, що на даний момент ситуація більш-менш стабілізувалася, але ми маємо розуміти, що це завдяки нашим силам оборони і титанічній праці, яка зараз відбувається на цій ділянці фронту. Говорити про те, що тут все спокійно і тому стабільно, не варто. Тут все більш-менш стабільно через те, що наші сили оборони постійно спостерігають за діями росіян та намагаються ліквідовувати їх ще на підступах безпосередньо до лінії бойового зіткнення. На Новопавлівському напрямку напередодні агресор дванадцять разів атакував поблизу населених пунктів Зелене Поле, Маліївка, Воскресенка, Шевченко та Темирівка. І також в бік Новомиколаївки та Комишуваху. І досі триває шість бойових зіткнень. Також аналітики Deep State, вони оновили онлайн-мапу, говорять про те, що ворог, ймовірно, просунувся поблизу Вільного поля. Знову ж таки, поки що ця інформація не підтверджена, не спростована нашим Генштабом, але аналітики говорять про те, що, ймовірно, росіяни мали тут успіхи, і бачимо, що лінія бойового зіткнення на Новопавлівському напрямку дещо змінилася. Але є і позитивні новини, адже напередодні з'явилася інформація про те, що українські військові відновили контроль над селом Зелений Гай на межі Донеччини та Дніпропетровщини. Про це повідомив напередодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Також сили оборони провели успішну контратаку та зачистили від ворога Михайлівку та Володимирівку на Донеччині. На Донеччині бачимо, що на даний момент аналітики Deep State не продемонстрували нам зміни на карті, не продемонстрували цю збільшення блакитної зони, що означає деокупацію населеного пункту, але, ймовірно, буде до уточнення. Аналітики Deep State продемонструють, продемонструють їх. Можливо, покажемо ми вам їх вже завтра. Будемо чекати уточнення. Але бачимо, що є і позитивні новини з Новопавлівського напрямку. І також напередодні відбулися зміни на Оріхівському напрямку. Аналітики Deep State продемонстрували нам їх і говорять про те, що ворог, ймовірно, просунувся поблизу Кам'янського, а також у Плавнях. Я нагадаю, що поблизу Кам'янського у нас також були успіхи. Бачимо цю невеличку блакитну зону, яка була сформована, і тут сіра зона розширилася. Це означало, що постійно відбуваються бойові дії. А вже зараз аналітики говорять про те, що, на жаль, у росіян знову тут є успіхи. Але ще раз наголошую, що ця інформація неофіційна. Будемо чекати уточнень від нашого Генштабу. Ну і, власне, отака ситуація була по всій лінії бойового зіткнення. Ми і далі будемо слідкувати за тим, що відбувається на лінії фронту.